Вже почалось, мабуть, майбутнє. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок «Дивень» пройшов допрем'єрний показ поетично-пластичної містифікації за віршами Ліни Костенко.
Це такий буде не тільки культурний перформанс, а він і несе таку освітню мету для того, щоб, можливо, когось познайомити із цією поезією і зацікавити для того, щоб вивчати далі. І чим цікава ця вистава, вона незвична у візуальному плані, тому що люди зазвичай театр ляльок асоціюють із дитячими виставами, це просто котики, зайчики, да, це дитячі казочки. Ми намагаємося цей стереотип ламати, і, власне, за цей рік це вже наша друга доросла вистава.
Задум створення вистави прийшов режисеру ще на початку повномасштабної війни. Автор обрав для сценарію тридцять сім поезій видатної української письменниці, періодично змінював їх послідовність. І от після двох з половиною років плідної творчої праці його втілили на сцені.
Той сценарій, який я створив на початку, і от те, що ми зараз можемо побачити у виставі, він змінювався протягом всього цього терміну. Щось йшло з цього сценарію, щось додавалося нове, потім змінювалась послідовність віршів. Тому що основною задачею перед собою я ставив створити з поезії, з окремих віршів драматургію.
Сценічне дійство відтворює три часові проміжки – минуле, теперішнє та майбутнє. Перетинається із темою сьогодення та сучасної війни, дає надію на очікування щасливого майбутнього.
Буває, часом сліпну від краси.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво.
Оці степи, це небо, ці ліси.
Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Минуле. В нього входить інтимна любовна лірика. Е, теперішнє – це наше життя, боротьба людини з тими обставинами, в яких вона живе. І е, фінал, так би мовити, теперішнього – це епізод «Війна».
Вистава яскрава й динамічна, торкається багатьох тем та дає поштовх на роздуми.
Воно йде динамічно, взагалі дев'яносто п'ять відсотків вистави. От, і хоча ні, один є момент, один є момент, де наша актриса читає вірш, е, фактично в дуже інтимній атмосфері, там всі сидять, нічого не роблять. Е, і, як не дивно, він мені, до речі, і більше і подобається, тому що він прямо вибивається зі всієї вистави. Немає нікуди спішити, є про що подумати.
«Містифікація» – вже друга доросла вистава у театрі ляльок. Вона розрахована на глядача віком від дванадцяти років. Нині вперше її побачили хмельницькі старшокласники, а в суботу театрали запрошують усіх охочих на прем'єрний показ.
Сьогодні і завтра у нас допрем'єрні покази, а вже у суботу на вісімнадцяту тридцять ми раді бачити усіх хмельничан, усіх гостей міста, хто любить театр, хто любить поезію Ліни Костенко. Ми усіх запрошуємо на прем'єру вистави.
Е, Поки що наразі е, в нас в травневому репертуарі вона одна, але так як ми завжди маємо зворотній зв'язок із нашими глядачами, якщо буде попит і запит на ще одну виставу, то ми обов'язково додамо ще одну для тих, хто не встиг або за якихось обставин не зміг відвідати її в суботу.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.